В Івано-Франківську засвітили вогні на різдвяній ялинці. За традицією це зробили з нагоди Дня Святого Миколая та Збройних сил України.
Кожного року на Миколая відкривається е, наша міська ялиночка, засвічуються вогні на ялинці, е, збирається громада міста для того, щоб відсвяткувати е, День Святого Миколая, відзначити День Святого Миколая. Ну і, звичайно, обов'язково ми не повинні, не маємо права забути, що сьогодні ще головне свято – це свято Збройних сил України.
Упродовж вечора дорослі і діти насолоджувалися музичною та ігровою програмами, театралізованим дійством. Новинкою різдвяно-новорічного шоу стала пісочна анімація, яка супроводжувала усі музичні номери.
Багато де можна походити, навіть там і лавки стоять цікаві з прикрасами, з е, цікавими деталями, але ну, доволі гарно. Та і багато людей, ну, звісно, це більш позитивний до е, якраз момент до святкових вечорів.
Життя триває. Життя триває, е, наші діти ростуть, підростають. Неможливо поставити дитинство на паузу. Е, Свята хочеться і дорослим, і в першу чергу діткам, тому це, ну, це має бути.
Окрім урочистого відкриття центральної ялинки міста, різдвяна акція мала ще й благодійну мету. Це збір коштів на потреби Сил оборони України. Відвідувачі могли придбати товари широкого вжитку на ветеранському ярмарку. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.